Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, м, хто як не ми, хто як не ми, руку тримай, я з тобою. Хто як не ми, м, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. Годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь, корупції, схем, брехні, зради досить, хто як не ми. Хочу жити без війни, хочу я, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.